Доброго дня, друзі! Сьогодні показую останнє насіння, що я докупила. Ось такий от томат Санька. Він дуже високоврожайний і він швидко стигне, підходить на консервацію, дуже смачний. І ем, я ще хотіла докупити чері лапочка, але не могла знайти в Епіцентрі, тому е, піду десь в інше місце шукати. І ось таку редиску. Казала, що не буду садити, але вирішила, ну, все-таки якийсь один рядочок посіяти, аби в салат було. З цибульки я взяла ось таку от цибулю порей, осінній велетень, і цибулю батун на зелень, насіння. Також буду ще купляти сіянку. Буду купляти, так як минулого року, таку фіолетову і, звичайно, білу. Але будемо садити більше, тому що нам не вистачило цього року цибулі. А враховуючи те, що вона по п'ятдесят гривень вже у нас на базарі, то, ну, краще купити і посадити більше. Також з зелені я докупила ще щавель широколистий на суп щавлевий. Сестра дуже любить, тому саджу обов'язково. І ось такий от салат айсберг. Я ніколи їх не садила, садила звичайні кучеряві чи якісь там червоні, а такий вперше. Але дуже люблю цей салат, він дуже смачний, в супермаркетах дорогий, тому вирішила за літо набратися вітамінів ним. Отже, це те насіння, яке я буду зараз замочувати і вже сіяти на розсаду. Томати і також перець цей от червоний тонко, товстостінний. І ще хочу суницю. Ну, не знаю, чи буду замочувати, буду бачити, щоб швидше проклюнулось. Також суничка. І поки що все. До кінця березня, початку квітня більше нічого не буду садити. Ось таким от чином я замочую насіння. Замочу його до вечора. Ввечері я його витягну просто на якусь тканину, або на ем, рушничок, або на ватні диски. І таким чином буду вже чекати, щоб воно проросло. Купила я ще, друзі, лаванду. Почала дивитися відео. <laughs> Виявляється, що вона повинна пройти стратифікацію, тобто її потрібно тримати в холоді насіння ледь не чотири місяці, чи скільки там в холодильнику. Не знаю, буду пробувати якимись способами її <laughs> проростити. Кажуть, що вона дуже-дуже слабенька на сходи і що потрібно от таким чином робити їй стрес. Тобто холод, а потім тепло. Не знаю, подивимося, що з цього вийде. Ну, дуже би хотілося хоча б якихось два кущика таких гарненьких. Подивимось.